Будівельні крани та риштування – сьогодні це такий же символ Берліна, як і знаменита East Side Gallery. Це найдовший збережений фрагмент Берлінської стіни, який митці з цілого світу перетворили на картинну галерею «Просто неба». Між галереєю та річкою Шпрее утворився величезний пустир, вартість якого оцінюється в сотні мільйонів євро. Це чи не найбільша досі незабудована ділянка на березі річки і вельми ласий шматок для інвесторів. Ця біла вежа з елітними апартаментами – перший будівельний проект в безпосередній близькості від галереї і останній, як сподіваються активісти, з об'єднання «Монумент радості».
Also das Ziel ist eigentlich, ähm, dass die Eastside Gallery die Menschen dazu anregen soll, sich für Völkerverständigung, Frieden, Freiheit äh, zu engagieren.
Наша мета полягає в тому, що East Side Gallery повинна надихати людей на боротьбу за мир, свободу і взаєморозуміння між народами. Мир – це не подарунок, за нього потрібно боротися, тому ми й хочемо, щоб тут був живий монумент радості.
Denn Frieden wird einem nicht geschenkt, Projekt angelegt wurde. Äh, und wir, der Schwerpunkt unserer Arbeit eigentlich äh, die Kunst.
А оскільки галерея виникла як проект стріт-арт, основний акцент нашої роботи – мистецтво, яке говорить метафорами, а це ідеальна форма для нього.
Ja? Und da die Kunst so in Metaphern spricht, ist eigentlich das, äh, die ideale Leitmittel, um dem Ganzen eine Plattform zu bieten.
Активісти кажуть, що хочуть зупинити заплановане будівництво готелю і зберегти відкритий простір на березі річки.
Wenn man sich die Ufer links und rechts der Spree anschaut, sind alle Grundstücke quasi schon veräußert worden und die East Side Gallery ist der letzte Ort, wo noch über fast eins Komma drei Kilometern hier
Якщо подивитися на правий і лівий берег Шпреї, то видно, що майже всі земельні ділянки розпродані і що галерея – останнє місце, де уздовж понад одного кілометра ще є вільне для забудови місце.
als Ort des Friedens und der Freiheit, der Freude erhalten wollen, denke ich, dann, es gab auch schon erste Signale, dann wird es passieren.
Якщо ми, як громадяни цього міста, об'єднаємося і станемо на захист цієї пам'ятки миру, свободи і радості, то у нас все вийде. У всякому разі, ми вже отримуємо перші сигнали про це, тож дуже важливо висловлювати свою думку, щоби впливати на ситуацію.
Aber wichtig ist halt, dass wir diesen Willen äußern und gegebenenfalls äh, dann Einfluss nehmen können.
Чотири роки тому протести на захист East Side Gallery привернули увагу в світі. Петицію на захист галереї підписали понад сто тисяч осіб. Відтоді ціни на земельні ділянки тут зросли вшестеро. З нагоди чергової річниці падіння Берлінського муру активісти розпочинають ще один збір підписів.
Für mich ist es persönlich äh, deswegen wichtig, weil es ein Denkmal ist für Völkerverständigung, Frieden und Freiheit.
Особисто для мене це важливо, тому що це пам'ятник дружбі народів, миру і свободі. І я вважаю, що він повинен бути збережений і для наступних поколінь.
Und meiner Ansicht nach soll es äh, auch für nachfolgende Generationen erhalten bleiben, stehen geblieben.
Тому я підтримую ініціативу. Ми хочемо, щоб тут був живий меморіал, бо часи змінюються і з'являються актуальні теми, які можна осмислювати за допомогою мистецтва.
Und es gibt aktuelle Themen, die man äh, weiterhin behandeln könnte und mit dem Schwerpunkt eben Kunst. Und dafür hier eigentlich Areal hinter mir ein idealer Ort für temporäre Kunst für Künstler aus aller Welt.
І ось цей простір за моєю спиною – ідеальне місце для арт-інсталяцій митців з усього світу.
Тим часом берлінське відділення партії «Зелених» закликало мерію подати заявку в ЮНЕСКО на внесення East Side Gallery до списку всесвітньої культурної спадщини. Щоправда, за оцінками експертів, шанси на успіх невеликі.